До Переяславської міської ради, у тому числі до голів фракцій, звернувся начальник відділу поліції Ногін Георгій Сергійович з проханням розглянути можливість виділення один і сім мільйона гривень на ремонт протирадіаційного укриття, яке знаходиться на території нашого відділення поліції. Враховуючи те, що минулої сесії ми з вами спільно прийняли рішення про те, що необхідно уникати формального підходу до розгляду звернень, враховуючи те, що кошти в нашому бюджеті, на жаль, на сьогодні на реалізацію цього відсутні, комісію з питань законності запропоновано внести зміни до програми, яку ми з вами голосували шістнадцятого лютого двадцять третього року, і, зокрема, в даній програмі передбачити виділення коштів у розмірі один і сім мільйона з міського бюджету, а також з інших джерел, не заборонених законом, на проведення поточного ремонту захисної споруди цивільного захисту, яка розташована в будівлі відділу поліції.
Дякую. Шановні колеги, якщо немає бажаючих до виступу запитання, ставлю даний проект рішення на голосування.
Якщо будуть якісь запитання, будь ласка.
Прошу депутатів визначатись. Хто за даний проект рішення? За двадцять чотири рішення прийнято.
Дякую.
Дякую.